Як відбувався обмін і як почуваються наші герої, говоримо з омбудсменом Дмитром Лубінцем. Доброго дня, пане Дмитро.
Вітаємо вас.
Доброго дня. Доброго дня.
Пане Дмитре, ну в нашому ефірі два дні тому ви сказали, що процес обміну любить тишу. І дочекаємось, мовляв, результату. Бачимо гарні новини. Роз...
Бачимо результат.
Бачимо результат обіцяний. Розкажіть деталі обміну полонених, про які ще не говорили в ефірі, які ще не озвучували.
Ну, багато чого і все ж таки не можна казати, бо у нас е, є результат, він невеличкий. І е, вся наша команда на чолі з президентом, і з керівником Офісу президента, і всі, хто входять в координаційний штаб поводження з військовими полоненими, у нас задача повернути всіх, всіх військовополонених і всіх цивільних заручників, яких тримає Російська Федерація. Тому проміжні результати є. Щодо цієї операції, вона була надскладна. І я не дарма згадую президента, бо особисто і він в тому числі приймав в цьому участь. Бо одночасно на трьох локаціях проводились обміни. Один літак – це десять іноземців, громадян іноземних країн, які вилетіли з Російської Федерації, полетів до Об'єднаних Арабських Еміратів. Інший літак – це наші п'ять командирів з Азовсталі, полетіли в, в Туреччину. І на локації, де безпосередньо я приймав участь, це Чернігівська область на кордоні з Білоруссю, ми одночасно приймали двісті наших героїв та героїнь і передавали п'ятдесят п'ять військовополонених Російської Федерації. Тому от зліпити е, такий конструктор, скажімо так, де залучено дуже багато людей, кожен бере на себе зобов'язання по там, від, відповідній ділянці роботи. І саме головне, що інформація, е, скажімо так, не вийшла. Бо, як виявилось, в тому числі серед росіян були прихильники того, щоб цей обмін не стався. Е, зрозуміло, що у них там свої підстави. Ми робили все задля того, щоб наші повернулись герої і героїні. Е, особисто там мої співробітники приймали участь в перемовинах і по вагітних наших дівчатах. І мені було дуже приємно побачити саме перша наша дівчина, яка до нас виходила, це була Мар'яна Мамонова. О, да, от якраз кадри. Я вам скажу, коли все це закінчиться, закінчиться війна нашою перемогою, ми з хлопцями, в першу чергу з ГУРу, ми можемо прямо окремий роман писати, скільки у нас було варіантів і чого тільки ми не пропонували, от задля того, щоб саме Мар'яну забрати. Бо для нас було дуже важливо, щоб вона стала мамою на території України. І росіяни робили все, щоб, щоб максимально затягувати. Ну, тобто це надскладний процес був, і у нас навіть не залишалось часу, бо ми знали, що от-от на днях буквально Мар'яна стане мамою. Тому дуже приємно, що, що нам, нам це, це вдалося.
Ну, можна уявити, який сталевий характер буде в цього українця новонародженого.
Або в українки.
Чекаємо. Або українки.
Сто відсотків.
Я сказала, наче знаю, да.
Я, я, до речі, не, не знаю, хто там буде, але хто б не був, це вже точно маленький герой або героїня, бо стільки, скільки випало, в тому числі і на його вже долю, це, це, це тільки можна заздрити той мужності і Мар'яни, і її майбутній дитинці.
А як почувається Мар'яна? Як її стан здоров'я?
Дуже добре. Ми більше всього хвилювалися за нею і за хлопців та дівчат, які потребували термінової медичної допомоги. У нас на локації стояло тридцять швидких автомобілів. В кожній швидкій автомобілі у нас були і лікарі, і санітари. Тобто все було підготовлено. Це от знову ж таки, як ми відрізняємося від Російської Федерації. Я, я бачив, як їх там зустрічали, там практично нікого не було. То тут ми розуміли, що нам треба вода, нам треба медицина, нам треба комфортні умови, нам треба їжа, теплі ковдри, тобто все забезпечити, щоб максимально швидко прийняти із першої хвилини, щоб ми надавали медичну допомогу. Бо знову ж таки, і в цьому
Їм, їм не була, пане Дмитро, от їм не була потрібна медична ніяка допомога, адже ми а, чули і бачили світлини, ну, бач, чули про умови їх тримання і бачили світлини, які ви опублікували, як виглядають російські полонені, які а, знаходились на території України, потрапили під обмін. Да. Вони вдягнені в нову форму, вони поголені, побриті, відгодовані ряхи, я вибачаю за це слово, але в такому вигляді ми повертаємо російських полонених. І е, було страшно просто дивитись на світлини наших героїв, які фактично в тому одязі, в якому вони потрапили в полон, з Азовсталі ми ці кадри пам'ятаємо, в тому ж одязі їх і е, за кілька місяців повертають до нас схудлих, чорних, страшних. От е, чи можемо ми, ну, деталі операції звільнення ми не можемо обговорювати, а чи відомо вже, в яких умовах їх тримали, як їх годували, чи була хоч якась медична допомога? Ось про це ми можемо дізнатися?
Да, можемо. От для мене, знову ж таки, я як омбудсман, я повинен, знову ж таки, в першу чергу перевірити, в яких умовах вони тримались. І ми тут показуємо дзеркальність. Ми, на мою точку зору, ми повинні так відноситись до російських військовополонених. Так, ми показуємо приклад, щоб, по-перше, весь світ розумів, що ми відрізняємося від Російської Федерації. Їм була надана медична допомога, їх дійсно нормально забезпечували, харчували. Я навіть можу вам сказати, коли медик з ними прощалась, Вони їй аплодували. І, і можливо, багато з них саме тому, на мій погляд, там переконливо казали, що ми ніколи не підемо проти України тепер воювати. Дзеркально ми побачили, що наших хлопців е- і дівчат тримали дуже багато з них в одиночних камерах. Уявіть собі, я вчора спілкувався з двома хлопцями з Азову, які мене дуже добре знають. Я їх впізнав. Я одного навіть не впізнав. Він важив сто сорок кілограмів. Вчора я побачив хлопця, який важить, я не знаю, сімдесят-сімдесят п'ять кілограмів. Він каже, я нав... мені навіть важко розмовляти, бо я весь цей час ні з ким не розмовляв. Я сидів в одиночній камері. Дуже мало давали е, їжі, а практично не давали засобів там особистої гігієни. Ви бачите, от я чітко їх ідентифікую. Ті, хто ну, заросші так, так, так сильно, отакі великі бороди, це автоматично хлопці, яких тримали в одиночках. Ви, ви навіть це на фотографіях може, можете показати. І знову ж таки, навіть під час обміну, коли, коли приїхали росіяни, вони сиділи в автобусі, ви бачите на фотографіях, тобто у них відкрите обличчя, вони розуміють, що їх там повертають, вони десь розслаблені. За нашою інформацією, вчора наших героїв тримали шість годин з зав'язаними очима скотчем. Тобто, знаючи, що вже їх віддають, їх все рівно тримали в автобусах з замотаними очима і навіть не, ну, нікуди не випускали. І тільки після того, як вже почався процес, пізно ввечері їх нарешті там дозволили зняти ці, ці пов'язки. Тому, знову ж таки, ми вкотре привертаємо увагу всього світу, що, що якщо ви кажете, що треба поводитись з військовополоненими гідно, то вимагайте це від обох сторін війни. Від України ми це виконуємо, від Російської Федерації це вимагають, але насправді не перевіряють, не перевіряють. От саме тому у мене дуже багато запитань до діяльності Міжнародного комітету Червоного Хреста, Організації Об'єднаних Націй. Їх мандат повинен змушувати країну-агресор виконувати Женевські конвенції. В тому числі вони були присутні під час виходу з Азовсталю наших героїв Маріуполя. І в тому числі вони згідно своїх мандатів брали на себе зобов'язання це перевіряти і за цим стежити, моніторити цю ситуацію. Ми побачили, що це взагалі не відбувалося. У мене перше запитання було до хлопців, ну, окрім привітань, вони всі були задоволені. Перше запитання. За цей час ви хоч раз побачили представника Міжнародного комітету Червоного Хреста? Жодного разу. Жоден з військовополонених України, яких вчора ми звільнили, не бачив представників Міжнародного комітету Червоного Хреста. Оце є порушення І, на мій погляд, це вже є і невиконання мандата міжнародної відомої організації. Ми повинні теж про це казати, публічно казати.
Ну так, це про дієвість міжнародних організацій. От насамкінець я хотіла запитувати, ви як представник Верховної Ради з прав людини, до кого будете звертатись з міжнародних структур і розповідати про ті тортури, які пережили наші полонені. Але виходить, що і звертатися ні до кого, що треба систему безпеки змінювати не лише її на міжнародному рівні, а ще й правозахисну систему і організації, які можуть впливати на такі країни-агресорки, правильно?
Є куди, але сенсу немає.
Так, терміново нам треба змінити е, статут Організації Об'єднаних Націй в частині, щоб країна-агресор автоматично виключалась з ООН. Якщо у неї є право вето, як у Російської Федерації, то вони не могли його застосовувати. Це перше. Друге, у мене попередньо заплановано зустріч з керівництвом Міжнародного комітету Червоного Хреста в Женеві. Я туди їду саме по цій ситуації. Якщо терміново ми не побачимо від них якихось дієвих алгоритмів дій на Російську Федерацію, ми повинні про це публічно казати. Знову ж таки, Україна показала, що вона може публічно е, змушувати міжнародні організації виконувати свій мандат. Я, я впевнений, що досвід, такий плачевний досвід е, міжнародної відомої організації, як, як Amnesty International, яка фактично в своєму звіті порівняла однакову винуватість і України, і Російської Федерації за те, що відбувається на нашій території, фактично сказали, що Україна, ви винуваті через те, що ви нібито себе захищаєте в, в міських умовах. Хоча це прямо прописано в, в тому числі в правилах ведення війни. Є навіть таке поняття, як urban war, тобто війна в, в місті. Але ж ми побачили ну просто якісь нісенітниці після нашої жорсткої заяви. І тут повністю була заява і від президента, і наші дипломати включились, і наші правозахисники включились, і навіть керівниця українського офісу подала е, у відставку, тобто звільнилась. Був від мене офіційний публічний лист на керівництво. І ми побачили, що чотириста донорів тільки за перший місяць відмовились від співпраці. Один з най- найстаріших засновників вийшов. І фактично це зараз організація, яка ну, на межі свого закриття. Якщо подібне ми не поба... подібне ми бачимо зі сторони Міжнародного комітету Червоного Хреста, то вони тоді повинні отримати від нас публічну оцінку своєї діяльності. Хто знає, можливо, це їх змусить все ж таки виконувати свою роботу. Те, що ми зараз це робимо, це точно ми можемо вже показати. Наші дипломати, наш президент, наші народні депутати, всі, хто приймають в цьому участь, вони дійсно зайняли, на мій погляд, дуже правильну, чітку е, позицію, дипломатичну. Це не позиція, знаєте, е, соблюсти дипломатичну мову, нікого не образити. Все, пройшов той час, у нас війна, у нас кожного дня гинуть наші люди, дають тортурам, вбивають.
Ну і дякуємо, що озвучуєте цю позицію.
Та, і треба це робити. Я дякую журналістам, що, до речі, і ваша позиція, і те, що ви це показуєте, навпряму впливає на позицію і міжнародників, і впливає на позицію Російської Федерації, країни-агресора.
Коли прибув літак з полоненими іноземцями до Об'єднаних Арабських Еміратів, то, о, вибачте, до Саудівської Аравії, то саудіти побачили, ну, фактично, що таке російський мір, що таке російський полон, і в них вже почало змінюватись ставлення до Росії.
Саудівської Аравії.
І ми сподіваємося, що от саме цей приклад, коли, коли іноземці розкажуть їм, що насправді відбувається в Росії, а, а не почують вони це від того самого Лаврова, що це все неправда. Ну, світ буде потрохувати, потроху а, збільшувати кількість прибічників України.
Дякуємо за вашу роботу і чекаємо наступних хороших новин від вас.
Дмитро Лубінець з нами був на зв'язку, уповноважений Верховної Ради з прав людини.